Radio U A Chicago.
Добрий вечір, четвер, шістнадцяте жовтня, на часі актуальні новини з України та світу на Radio U A Chicago. У студії працюють Наталія Маглакелідзе та Іван Сабат.
У сьогоднішньому випуску масована атака дронами по Україні, спільна розробка безпілотника зі штучним інтелектом, ініціатива Дональда Трампа щодо фонду перемоги, а також майбутня зустріч лідерів США, Росії та України.
Тож почнемо з України. Закінчилася тисяча триста тридцять п'ята доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Загалом відбулось сто сорок шість бойових зіткнень. Сьогодні держава-терорист завдала одного ракетного та шістдесят три авіаційні удари. Крім того, загарбники залучили для ураження більше двох тисяч триста дронів камікадзе і здійснили три тисячі триста один обстріл позицій наших військ і населених пунктів.
Росія цієї ночі здійснила чергову масовану атаку дронами та ракетами. За словами президента Володимира Зеленського, противник випустив понад триста безпілотників і тридцять сім ракет, серед них і балістичні. Під удар потрапили енергетичні об'єкти та цивільна інфраструктура у Вінницькій, Сумській та Полтавській областях. На Чернігівщині та в Ніжині ракета пошкодила поштове відділення, є поранений. Також повідомляється про влучання по об'єктах критичної інфраструктури на Харківщині, постраждали рятувальники Де Ес Ен Ес.
А тим часом стало відомо про нову спільну розробку українських та американських інженерів. Компанія «Auterion» спільно з українським виробником представили дрони «Камікадзе Артеміс А Л М двадцять». Це фактично аналог «Шахеда», але з елементами штучного інтелекту. Апарат має дальність польоту до тисячі шістсот кілометрів, бойову частину сорок п'ять кілограмів і здатен самостійно наводитися на цілі навіть без джі пі ес. Розробники кажуть, що новий дрон уже пройшов повний цикл випробовувань.
Далі про ініціативу зі США. Президент Дональд Трамп оголосив про створення фонду перемоги для України. Планується, що фінансування зброї відбуватиметься за рахунок підвищеного мита у п'ятсот відсотків на імпорт із Китаю. За задумом, ці кошти мають стати потужним економічним важелем тиску на Москву та змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
І до теми дипломатії. Трамп повідомив, про, що провів телефонну розмову з Володимиром Путіном, після якої сторони домовилися провести зустріч на високому рівні вже наступного тижня. За словами президента США, перемовини можуть відбутися в Будапешті. За американського боку делегацію очолить держсекретар Марко Рубіо. Також Трамп анонсував зустріч із Володимиром Зеленським. Вона відбудеться в Овальному кабінеті вже завтра. Очікується, що сторони обговорять ситуацію на фронті і перспективи мирного врегулювання.
Отож, Володимир Зеленський уже прибув до Вашингтона, де запланував зустрічі з представниками оборонної та енергетичної галузі. За його словами, Київ розраховує, що новий дипломатичний поштовх і тиск Заходу допоможуть прискорити завершення російської війни. Ми бачимо, що Москва заговорила про діалог, щойно почула про томагавки, зазначив президент.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора – автодилерської «Автопарк». Дякуємо за підтримку та віру у Radio U A Chicago.
А це були головні новини з України та світу. У студії працює Наталя Маглакелідзе та Іван Сабат. Більше новин із США чекайте о шостій пі ем.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.